Всім привіт! Ребят, дивіться, дуже важливий момент. Ваші емоції роблять вас сильними. Вони не роблять вас слабкими. То, що ваш мозок може контролювати ваші емоції, це ілюзія. Поки ви намагаєтесь контролювати свої емоції, ви не рухаєтесь вперед, ви не розвиваєтесь від слова зовсім. Маленька дитина, коли в перший раз обпікає палець, вона відчуває, що це боляче. Її розум фіксує це відчуття, і вона більше не полізе до тої гарячої каструлі. Але для того, щоб розум зафіксував, що не так чи так, людина має це відчути. В нас спершу йдуть відчуття, а тоді розум фіксує, і тоді вже є реакція. Коли ви намагаєтесь контролювати свої емоції, то у вас спочатку йде контроль, а тоді емоція. Тоді немає ніякої реакції, і тоді ви не вчитеся. Тоді у вас немає розширення і у вас немає нічого, ви стоїте на місці.